А чи знали ви, що Святого Миколая супроводжують не тільки ангели, але й чортики, які вказують йому, де слухняні діти, а де бешкетники? Традиційно український Святий Миколай одягнений в ризу з золотим оздобленням та корону, а в руках тримає посох. Українці вважають, що Святий Миколай – то найскорший помічник у біді. Він допомагає тим, кому загрожує небезпека, кого скривдили і з ким несправедливо обійшлися. Культ Святого Миколая йшов в Україну ще з Візантії через перекази, легенди та рукописні книги. Вже в одинадцятому столітті в Україні Русі відзначали свята Миколая зимове шостого або дев'ятнадцятого грудня та весняне дев'ятого травня або двадцять другого. Зимове на честь Миколаєвого народження для вічності, а весняне в пам'ять про перенесення його мощей із Лікії до італійського міста Барі. У Києві культ Святого Миколая виник завдяки Володимиру Хрестителю. За переказом, князь привіз до столиці перший образ чудотворця з Херсонеса, де прийняв хрещення. Сучасний образ Святого Миколая, відомий у С Ш А як Санта Клаус, був придуманий ще у позатому столітті американським письменником Клементом Кларком Муром. Саме він у поемі «Ніч перед Різдвом» англійською «The Night Before Christmas» першим зобразив чарівника як життєрадісного немолодого ельфа. Кларк Мур також першим запряг у сані Святого Миколая північних оленів. У сьогочасній Україні образ святкового чарівника еволюціонує. Наприклад, елементом вбрання часто стає вишиванка або вишита риза, а компанію йому можуть складати ельфи, як і у його західного колеги. Комерційний образ Святого Миколая – це веселий дідусь з білою бородою та в червоному тулупі з червоним капелюхом. Він літає у повітрі на казкових оленях та влазить через димарі до будинків, щоб дарувати дітям та дорослим подарунки на Різдво. Образом для такого Миколайчика послужив рекламний персонаж компанії «Кока-Кола», який так сподобався дітям своїм виглядом, що саме цей персонаж став основою для створення всесвітньо відомого Санта-Клауса. Про Святого Миколая складено безліч пісень. Зокрема, в українському фольклорі відома пісня «Ой, хто хто Миколая любить». Серед авторських пісень «Миколай Бородатий». Це пісня українського рок-гурту «Плач Єремії». А дитяча пісня «Святий Миколай дарує нам пісні» має близько шести мільйонів переглядів на Ютубі.
У світі заведено вважати, що святий Миколай мешкає в Лапландії, де навіть є офіційне село фінського святкового діда, що перейняв на себе риси Миколая – Йолупукі. Це місце є одним з найвідвідуваніших туристичних місць Фінляндії. В Україні резиденції Святого Миколая щороку відкриваються у різних містах – у Львові, Києві, Дніпрі, Буковелі та інших. Миколай прихильний до розкаяних злодіїв. Він є покровителем торгівлі та землеробства, піклується про студентів та дітей, а також у молитвах до нього звертаються мандрівники і моряки. Він чудотворець і тому заради порятунку людей творить чудеса.